Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде надзвичайно компактний і дуже потужний автомобільний пилосос Hoco Z P один. При цьому виріб відрізняється невисокою вартістю і має зручний компактний корпус. В принципі, ось такі компактні автомобільні пилососи на сьогоднішній день є найпопулярнішими, і це один з найпопулярніших подарунків, які в нас купують автомобілістам. На відміну від більш габаритних автомобільних пилососів, які при цьому дуже часто не виграють по потужності, такого малюка дуже зручно тримати під рукою в підстаканнику, підлокітнику чи бардачку автомобіля. І в разі необхідності він завжди прийде вам на допомогу. На мій погляд, різниця між габаритними і компактними автомобільними пилососами полягає не в їх потужності, що напряму впливає на потужність всмоктування і якість прибирання, а просто в об'ємі контейнера для збору сміття. У більш габаритних моделей об'єм контейнера може бути триста, чотириста або п'ятсот мілілітрів, а у компактних моделей це приблизно від ста до ста п'ятдесяти мілілітрів. В даному випадку виробник заявляє об'єм сто двадцять мілілітрів. Але в цьому немає ніякої проблеми, адже ось такі пилососи ми використовуємо ситуативно, тобто для прибирання якихось невеличких забруднень. Наприклад, якщо в салоні автомобіля щось розсипалось, ну і уявіть собі ситуацію, що в салоні автомобіля хтось насипав вам там сто п'ятдесят грамів якихось крихт, піска або цукру. Звісно, такого не відбувається. Ну і в разі, якщо цей контейнер повністю засмітиться, він легко від'єднується від самого пилососа і його дуже просто і легко очистити. Що стосується потужності всмоктування, то у цього пилососа є два режими. Менш потужний на три з половиною кілопаскалі і більш потужний на п'ять кілопаскалей. Аналогічні характеристики ми бачимо у інших більш дорогих і більш габаритних автомобільних пилососів. Також у цього малюка досить місткий акумулятор ємністю чотири тисячі міліампер годин. Це дозволяє в мінімальному режимі прибирати нам приблизно від двадцяти трьох до двадцяти восьми хвилин і в режимі максимальної потужності до вісімнадцяти хвилин. З практики скажу, що для локального прибирання достатньо буде часу від однієї до двох хвилин. Це, наприклад, якщо хтось в салоні поїв якісь чіпси і на сидіннях залишились крихти. За одну-дві хвилини ви точно все зможете прибрати. Відповідно, одного заряду цього пилососа нам вистачить приблизно на десять прибирань, а це може бути місяць або навіть два. Після повного розряду акумулятор цього пилососа заряджається приблизно три години. Зарядити його можна будь-де в автомобілі або вдома, адже тут стандартний роз'єм для заряджання ю ес бі Type-C. Сьогодні більшість техніки має ось такі роз'єми, і тому ось цей комплектний Дріт не завжди її доведеться використовувати. Зазвичай в автомобілі і вдома в нас є хоча б одна зарядочка, яка має аналогічний роз'єм і за допомогою якої ми спокійно можемо заряджати гаджет там, де нам це зручно. Конструкція пилососу дуже проста, це звичайний чорний тубус мінімальних розмірів з строгим лаконічним дизайном. Тримати його в руці більш-менш зручно, можливо, було б зручніше, якби тут була ще якась ручка під певним кутом, але тоді в нас би збільшились габаритні розміри. Тут виробник боровся саме за компактність виробу, для того, щоб його було зручно тримати під рукою і не потрібно було його шукати десь в багажнику автомобіля. Корпус пилососа виготовлено з чорного матового пластику досить пристойної якості, і до якості збирання тут також немає ніяких зауважень. Контейнер для сміття напівпрозорий, це зроблено для того, щоб ми могли контролювати його забрудненість і своєчасно чистити. Також тут є фільтр тонкої очистки, це HEPA-фільтр, який додатково можна ще й мити водою. Він має конусну форму і це циклонна система фільтрації. Я думаю, всі вже знають, що це таке, для чого воно потрібно. Такий фільтр поступово забруднюється і, відповідно, потужність всмоктування пилососа не змінюється в залежності від того, наскільки забруднився сам контейнер. Тому це зручно і це дозволяє нам економити заряд пилососа і завжди мати максимальну потужність всмоктування. Чисте повітря, яке пройшло через фільтр, виходить з протилежної сторони пилососа. У деяких виробників тут в комплекті може йти ще спеціальна насадка, яка дозволяє не тільки пилососити, а й видувати бруд, наприклад, з клавіатури комп'ютера. Тут, на жаль, такої насадочки немає, адже це недорога модель. Але, в принципі, застосування цьому також є. В режимі максимальної потужності пилосос дує дуже сильно і, наприклад, ним спокійно можна роздувати багаття на пікніку. Окрім кабеля для заряджання, в комплекті є ще два стандартні аксесуари. Це подовжена завужена насадка для прибирання в важкодоступних місцях і насадка-щітка для текстильних поверхонь. Її можна встановити на сам пилосос, а можна спробувати скомбінувати з подовженою насадкою, якщо нам десь потрібна саме ось така конструкція. Серед недоліків приладу я відзначив би відсутність світлодіодного ліхтарика, який дозволяє нам зручніше прибирати в умовах поганої освітленості, і також відсутність індикації щодо заряду акумулятора і потужності, яку ми обрали. Тут два режими потужності, вони керуються однією кнопкою, і зрозуміти, в якому режимі потужності зараз знаходиться наш прилад, можна тільки на слух. Гуде гучніше, це означає, що потужність більша, але до цього потрібно звикнути. Але при цьому за своєю потужністю ось цей малюк не поступається пилососам, які коштують вдвічі або втричі дорожче. Потужність всмоктування тут цілих п'ять кілопаскалей, і, наприклад, ось ця коробочка вагою більше двохсот грамів в максимальному режимі Як ми бачимо, може бути спокійно піднята пилососом і утримуватись в повітрі. Відповідно, говорити про брак потужності виробу, я думаю, не варто. Але виключно в розумінні, що це все ж таки компактний автомобільний пилосос для локального ситуативного прибирання. Тому, як на мене, даний пилосос має дуже непогане співвідношення ціни, якості і характеристик. Як ми побачили, його потужність всмоктування не поступається більш дорогим моделям. При цьому він дуже компактний і, можна сказати, багатофункціональний. Можна і щось поприбирати, і роздути багаття, чи просто охолодитись в салоні автомобіля. Щодо недоліків, то вони тут стосуються тільки індикації рівня заряду та рівня потужності пилососу. І їх легко можна списати, зважаючи на вартість виробу. Тому, якщо ви шукаєте недорогий, потужний і функціональний автомобільний пилосос, я радив би придивитись до цієї моделі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!